Вітання з півночі Черкаської області. Така достатньо популярна тема зараз — купити хату в селі. Хотів би з вами поділитися своїми спостереженнями, бо я цією темою як не те, що цікавлюся, а трошки дивився на всі ці тенденції. І будемо йти потрошки дивитися стан рослинок, якраз же кінець вересня. І якщо вам цікаво дізнатися назву рослини, а і також її характеристики, тут залишу посилання, також в описі посилання у моєї дружини є канал, вона викладає короткі відео з назвами. Так що ви завжди зможете знайти, що вам треба, бо я, чесно кажучи, не дуже в цьому розбираюся. І так, ми купили хату в 2013 році, і тоді, як такої тенденції ще не було, люди зазвичай виїжджали з села, але коли почались ці ковідні обмеження, то я побачив таку тенденцію, особливо у іноземців. Я слідкував на YouTube за родиною, яка переїхала із Великобританії в Португалію. У них двоє дітей, і за того, що в Великобританії були ковідні сильно обмеження, вони вирішили шукати собі якийсь будинок в селі, щоб могли спокійно діти гуляти. І вони купили будинок в Португалії, переїхали. Ну і якраз ці ковідні обмеження зробили можливим те, що люди можуть переїжджати і працювати віддалено. Але це окрема тема. Давайте подивимося, які у нас є варіанти. І будемо дивитися на прикладі. Влітку по сусідству жила жіночка з песиками, вона сама з Києва. Якраз приїхала, шукає хату, щоб переїхати на постійне проживання, тобто жити постійно в селі. І які у неї вимоги? Вона хоче знайти собі хату, в яку вона може переїхати і почати жити в межах свого бюджету, щоб зразу можна було переїхати, а потім потрошки її вже облаштовувати. Також хата має мати, чи будинок має мати приватизований, має мати документи і має мати адресу, щоб вона могла прописатися в цьому будинку без всяких проблем. І також вона шукає такий будинок, який буде подалі від сусідів, бо вона каже, мені треба, щоб не так, як в місті було. І ось вона шукала. І які у нас є варіанти? Дивіться, ми зразу відкинемо варіанти це садових будиночків або дач, бо зазвичай вони знаходяться в садових товариствах і там є деякі проблеми з власністю, треба цим займатися, по-перше. По-друге, там з комунікаціями можуть бути проблеми з всіми цими компаніями, постачальниками послуг.
І також там, ну, там площа маленька, там як живеш серед людей, це не дуже добре. Також відкинемо всі ці сучасні котеджні містечки і таунхаузи, бо, ну, по суті, це багатоквартирний будинок, який він горизонтальний, не вертикальний, бо діляночки маленькі і багато сусідів ти там не погуляєш. Що у нас залишається? Дивіться, ну, це якби мої спостереження, у вас можуть бути трошки інші. Тому я хотів би почути також вашу думку. Можливо, я не всі варіанти як роздивлявся, бо воно мені пропонує. Плюс знайомі, сусіди купляють, переїжджають, тому там знайомі теж купляли <clears throat> будинок у Закарпатті, тут сусід купляв. Тому дивіться, я бачу, що є чотири варіанти. Це старезна хата, це <clears throat> стара хата, не новий будинок і новий будинок. Давайте почнемо з старезної хати. Старезна хата – це одноповерхова мазанка, яка побудована з сосни або з саману. Знаружі, зовні і всередині помазана глиною, побілена. Дах – це буде шифер. Всередині підлога – це ґрунт, нанесена глина. Також ну, стелі теж це глиняні побілені. І стеля це буде дранка, теж помазана глиною і побілена. Всередині буде піч, яку можна використовувати не в гарному стані вона буде, яку можна використовувати як для опалення, так і для приготування їжі. Всі зручності будуть знаружи, вода буде знаружі. Це або колодязь, або качок ручний. І всередині ще по цьому електрика, ну, класична електрика, алюмінієвий провід заведений у всі кімнати по одній лампочці і пару розеток. Все. Жити в такому будинку неможливо, сразу скажу. Ну, максимум переночувати ніч або дві, але для життя він непридатний. Рухаємося далі. Це стара хата. Стара хата – це декілька варіантів. Колись покращена старезна хата, тобто її колись обклали силікатною цеглою. Це як в пів цегли або в четверть цегли, з дуже гарними шовчиками зробили. Потім поміняли ці старезні вікна, двері на теж на вікна двері, але теж дерев'яні. Забув сказати, що в тому будинку вони теж були дерев'яні, але старезні.
І, ну, знову ж таки, зробили підлогу вони. Це по ґрунту зробили лаги, кинули і <clears throat> дерев'яна підлога. Також, скоріш за все, могли поміняти дах або могли залишити шифер. Якщо були гроші, то поміняли на залізо. Якщо не було, так і залишили його. Ну і також, <clears throat> може, додали якихось зручностей, там, скажімо, завели воду холодну в хату. Ну і піч буде в більш кращому стані. Також можливі варіанти, зручності залишились також на дворі. Також <clears throat> можливі варіанти з такою хатою, що, скажімо, побудували її колись <clears throat> з нуля, не обкладаючи цю старезну хату. Теж взяли, ну, зазвичай або буде або силікатна, або червона цегла. І площа, як старезної хати, десь в районі 60 квадратних метрів, так і тут буде 60 квадратних метрів, плюс-мінус. <coughs> Ось. І могли, скажімо, побудувати і зробити деякі зручності. Тобто вже в такому будинку можна знайти не тільки піч, а і парове опалення може бути. Парове опалення, плюс всередині не буде цієї старезної хати, мазанки, буде штукатурені стіни. Ну, там вже залежить від перекриття, скоріш за все, теж буде дранка помазана, або поштукатурена, або дерев'яне підбите деревом стеля, зручності на дворі. Ну, таке, скажімо, більш вона буде, може бути трошки покращена, ніж стара хата, але відмінності такі мінімальні, бо вікна будуть дерев'яні, двері будуть дерев'яні, без утеплення. Ось, і горище, що там, що там, воно холодне, нефункціональне, просто є горище. Далі варіант — це не новий будинок, це вже не хата, це не новий будинок, бо старезний і старий — це одноповерхові, а вже не новий — це будинок, який побудували наприкінці 90-х, десь на початку 2000-х. Це вже буде двоповерховий, скоріш за все, будинок із сучасних матеріалів. Буде якісь вже зручності більш сучасні, тобто санвузол і ванна, душ будуть всередині. Всередині буде гаряча, холодна вода заведена, буде каналізація зроблена, буде якісь задатки, ну, скажімо, не так, як в сучасних будинках, але буде вода заведена, не буде колектора, але вода буде заведена холодна. Також може бути вже по електриці якісь такі покращення, що не один автомат вхідний, а може бути декілька груп електричних. Це, наприклад, якесь силове обладнання, якщо стоїть бойлер, то окремо буде. І якщо, скажімо, Там світ і світло, і розетки можуть бути теж рознесені. Будинок буде мати, скоріш за все, парове або таке більш сучасне опалення. Скоріш за все, буде котел і, скоріш за все, буде заведений газ, якщо була така можливість. Тобто буде газове опалення радіаторне. І може там, скажімо, якщо люди слідкували, то буде більш-менш свіжий ремонт в такому будинку, а також сучасні покращення могли зробити комфортну підлогу в санвузлах, а також на кухні. Ось такий будинок. <clears throat> Площа його вже буде десь ну, більше, скажімо, від 90 квадратних метрів. І він буде двохповерховий, так зазвичай. Ну і сучасний будинок. Ось такі трояндочки гарні. У дружини зараз якраз такий сезон помірної температури, тому троянди квітують і не осипаються швидко. І оцей сучасний будинок — це вже сучасний будинок. Він буде побудований із сучасних матеріалів, з сучасними підходами до комфорту. Буде колекторна розводка води, скоріш за все, буде або радіаторне опалення, або тепла підлога, котел буде сучасний, гаряча вода, септик переливний. Ось. Ну і теж він буде, скоріш за все, двоповерховий. Ось такі я бачу чотири варіанти. Це я бачу обяви по таких. Тут десь в радіусі 500 кілометрів від мене такі ось продаються будинки. Тепер давайте подивимося спочатку на ціни десь. Знову ж таки, вони можуть бути дуже різними. Жіночка, яка шукала для себе будинок, чому вона доїхала з Києва аж сюди? Бо під Києвом ціни дуже високі, бо ціна складається з ціни землі і з ціни самого будинку. Під Києвом просто земля дуже дорога. Тому, скажімо, вона сюди і доїхала. І на ціну може впливати дуже багато факторів. Може впливати, наприклад, близькість великого міста, інфраструктура і всякі інші зручності. Зараз ми про це поговоримо. Так, давайте візьмемо старезний будинок. Зазвичай старезний будинок продається по ціні землі, на якій він стоїть. Жити в ньому неможливо сразу, бо, ну, він буде холодний, він незручний, там нема підлоги, там земля просто в хаті. Заходите — земля.
Деякі люди купляють і реставрують. Я вам сразу скажу, якщо ви купляєте під літню здачу, таке можна зробити. Якщо для постійного проживання, це нереально. Нереально, бо ви викинете гроші. Я цим займався. Ми спочатку купили мазанку і намагалися зробити літній будиночок отакою реставрацією. Це ні, це як Славута. Купив за $1000, вклав $1000, продав за $1000. Тому єдиний варіант, який я бачу, це купити такий будинок з адресою, знести його, а знести його дуже легко, бо по суті це гліна і дерево, і купити вже готовий <clears throat> будинок, який зараз продається, ці модульні будиночки, там Сканді, Норді, їх дуже багато. Вони є різних модифікацій, різної площини, і ціна на них, ну, вона адекватна. Тобто там є різні варіанти, можна купити в діапазоні від 20 тисяч доларів готовий комплект, ну і там до безкінечності, зрозуміло. І в цю ціну війде те, що люди вам приїдуть, привезуть, зроблять фундамент, змонтують його і вже з базовою якоюсь комплектацією меблів. Буде санвузол, там душова кабінка, кухня. Тобто можна буде зразу заїжджати і жити. Єдине, що вам треба ще буде зробити, це скважину підвісти, окремо заплатити за це гроші, зробити, і каналізацію, тобто або септик, або вигрібну яму. Тому от старезний тільки такий варіант. Інші варіанти не дуже добре працюють. Тепер стара хата. Це найбільш такий реальний варіант, тому що на ринку можна знайти більш-менш хату в гарному стані, в яку можна зразу заїхати. І ціна на такі хати, вона буде, ну, коливатися в розумних якісь там ціни будуть більш-менш адекватні. Ну, дивіться, в цьому місці тут близькість великого міста, це Канів, 7 кілометрів, і більш-менш розвита інфраструктура. Тут є і амбулаторія, і до Канєва недалеко. Тобто 7 кілометрів це пішки або на велосипеді, плюс є дві траси, це Н08, Н02, багато транспорту, автобусів, маршруток. Тому тут ціни трошечки вище. Наприклад, стара хата може там коштувати там 6 тисяч, 8 тисяч, 10 тисяч, 12 тисяч, залежно від площі і якості. Ось. В той же самий час, наприклад, ми можемо взяти Лящівку, це в напрямку Кременчуга, як їхати, то там Лящівка, гарне село, вона на березі Сули, гарні краєвиди, але найближчий Найближче місце — це Чорнобай, до нього далеко. Тому таку ж хату там можна купити, скажімо, за 4 тисячі, 4-6 тисяч. Тобто тут, скажімо, 6, а там на 2 тисячі буде дешевше. Тобто ще розположення, воно може влияти на ціну. Але все одно ви заїдете і вам треба буде вкласти деякі гроші, щоб цю хату довести до ладу. Я розмовляв з людьми, які купляли такі будиночки і доводили до ладу. Тобто, скажімо, це вода вже була всередині, там вони або добудовували, але якось робили планіровку, щоб зробити санвузол, душову кабінку, повісити бойлер, <clears throat> потім там поміняти вікна на металопласт, двері, там ще щось, ще щось, там ремонт і все, то ще виходить десь 20-30 тисяч доларів, залежить від ваших вимог. Тобто додатково до цього ще треба мати такі гроші, щоб зробити такий ремонт. Але різниця між старезною хатою, варіантом по купівлі модульного будиночку і цього, те, що ви там треба гроші мати вже всю суму, а тут можна, по суті, мати їх не мати, мати тільки цю початкову суму, щоб придбати будинок, а потім потрошки його ремонтувати. Ось такий варіант з старезною хатою. Далі, дивіться, не новий будинок. Не новий будинок, на жаль, цінова політика може бути дуже дивною. Він може коштувати навіть дорожче, ніж новий будинок, або навпаки. Це залежить від багатьох факторів. Бо якщо люди за ним слідкували і зробили свіжий ремонт, а також там покращили всі ці комунікації, то такий будинок буде коштувати навіть, може, є дорожче, ніж новий. Наприклад, тут жінка продавала будинок 106 квадратів, теж побудований наприкінці 90-х, вона продала за 160 тисяч доларів. Ось така ціна. При тому, що, наприклад, тут новий будинок, це, ну, те, що називається теплий контур. Люди зробили коробку, дах, поставили вікна, двері і все, готовий під чистову, вони його продають. Це двохповерховий будинок 90 квадратів, вони його продали за 75 тисяч. Тобто ви бачите, що, ну, ціни можуть бути дуже такими цікавими. В той же час, скажімо, є там такі не нові будинки, але в більш занедбаному стані, то вони можуть коштувати, скажімо, в районі там 40 тисяч. Ну, а ціни на нові будинки, ви знаєте, на сьогоднішній день будинок під ключ, новий, це десь 1500, ну, знову ж таки, без всяких там Прибамбасів 1500 доларів за квадрат. Тобто, якщо будинок буде 100 квадратів, то це 150 тисяч. Отаке. Тому із всіх варіантів такий більш реальний, реалістичний — це купити стару хату, переїхати в неї і потім її доробляти. Ну і ви можете знайти багато відео на YouTube, як люди купляють такі будинки і ремонтують їх, бо вони вже можуть переїхати, жити в якійсь кімнаті і потрошечки ремонтувати інші кімнати. От така ситуація. Тепер мої спостереження по тому, ну, як вибрати правильне місце, де купити такий будинок. Ну, з досвіду, з розмов з людьми, перше, на що треба звернути увагу, це якість води. Бо, ну, це важливо. Вода — це важливо. Я розумію, що ви можете купити дорогезну систему водопідготовки, але все одно її треба обслуговувати, і це будуть проблеми. І більше скажу, у нас тут дуже погана вода, там її зовсім немає, там десь зовсім немає, а там вона дуже гарна. Там жорсткість 137 єдиниць, тобто 137 — це дуже гарний показник, і люди її п'ють без накипу, без запаху, без нічого. Тобто навіть в межах однієї громади може бути зовсім різна ситуація. Тому там є обмеження по воді, а там гарно. Вибирайте місце з гарною водою. Далі, це важливий фактор — це сусідство. Якщо у вас сусіди займаються якимось фермерством, там свиней тримають, чи ще когось, кіз, і тварин якихось, це буде проблема. Це постійний запах, це постійний галас, тобто вони їх там будуть різати, будуть продавати м'ясо, ну це некомфортно. Тому шукайте, щоб сусіди були якісь адекватні. Також, якщо є по сусідству якась ферма, як оце курочка ряба чи ще щось, коли вони вентилюють свої ці курятники, то воно тхне, дуже сильно тхне, тому я теж не рекомендую мати сусідство з якимось таким виробництвом. Далі, дивіться, дуже важливо ще звернути увагу на комунікації. Коли ми сюди переїхали, у нас дуже великі проблеми були з електрикою. Ну, не переїхали, коли ми купили. Тобто у нас тут було десь 170 вольт і надавали нам тут потужність 2,5 кВт однофазну. І я звернувся до РЕС, і вони сказали, що нема можливості на той момент покращити і надати потужність додаткову, і покращити якість. Але дивіться, потім По програмі модифікації електромереж в селах. Нам пощастило, що якраз під цю програму попали. Я тоді подав заявку і нам підключили, от протягнули додатково 10 кВт, поставили додаткову підстанцію і надали 16 кВт. Бо, знову ж таки, для сучасного будинку треба, ну, трьохфазне, і чим більше, тим краще. Бо всі ці сучасні електричні прилади, вони дуже чутливі до напруги. Далі, тобто має так, щоб, ну, була можливість ці розширити, в тому числі і інтернет-провайдер. Я розумію, що є і Starlink, і все, але все одно краще, щоб це було. Потім обов'язково подивіться на інфраструктуру, як ви можете добратися, чи є можливість замовляти на нову пошту, чи може кур'єр доставити, бо це теж важливо. Тут в цій громаді є відділення нової пошти, плюс я можу на вантажне відділення, але тут до 30 кг на вантажне відділення в Канів замовити. Тобто це такі фактори, які треба подивитися. Далі дивіться, якщо ви будете замовляти, не замовляти, купляти стару хату, є така штука, скільки ця хата стояла без людей. Бо зазвичай, якщо люди жили-жили, а потім вирішили продавати, ну, по різним причинам. Наприклад, або спадкоємці продають, або люди переїжджають, і вони ось ще жили і зразу починають продавати, то стан такої хати буде набагато кращим, ніж стан хати, яка простояла декілька сезонів без людей. Бо якщо вона не опалюється, стоїть, вона починає потрошки руйнуватися. Почне оця пліснява заводиться, потім волога, тому що не топиться. Тому бажано шукати таку хату, в якій люди ще ось жили. І ось мій сусід Вова, він купляв там хату, там якраз люди приїжджали, то вона в гарному стані, я до нього в гості ходив, вона в такому гарному стані в нього, що заїжджай і живи. А там, скажімо, інші люди, вони не хотіли продавати багато років, мабуть, 7 років, то зараз вони вирішили зробити її жилою, щоб можна було там жити. І ну, дуже багато треба зусиль, бо все вже трошки підтікало, прогнило, провалилось. І це все гроші, щоб її довести до ладу. Тобто туди, я в тому сенсі, що туди навіть заїхати жити нема можливості, бо все одно треба вкласти гроші, щоб її довести до такого стану, щоб вона працювала. Ось такі мої спостереження. Якщо у вас є ваші якісь думки, поділіться, бо цікаво. Ми вже свій вибір зробили, але я бачу, що ця тема зараз така, вона цікава, бо є люди, які дійсно мають таку можливість переїхати.
Або хочуть просто пожити подалі від сусідів або від міста. Ось така інформація. Дякую вам. Гарного вам дня. Бережіть себе. Пока.